І так, всім привіт! Хочу вам показати мопед Дельта на 110 кубів. Такий собі маленький обзор на то, яка в мене вийшла Дельта ця. Купив я раму і потім потрошки збратовував запчасті, і в окончанні вот така вийшла в мене техніка. Багато тут стоїть чого нового, так і беушного. Так що, отак якось. І так, сидіння стоять саморобні тут. Чехол, правда, новий, а от ззаді то ні. Щиток в хорошому стані, претензій до нього немає. Стоп від Альфа знятий, повороти не помню, з чого там зняв. Скат в хорошому стані, практично як новий, на 2,75. Диск не побитий, все хорошо. Колодки там стоять нові. Ось задня теж так само. Амортизатори в хорошому стані, не погнуті, не криві. Подножки нові. Пружинка на центральну подножку теж нова. Ось на лапку і на центральну подножку теж стоїть нове. Пружинка теж. Цей багажник не кривий, не гнутий. Все нормально, претензій до нього немає. За одна лапка от така тут вийшла. Тут треба було ще резинку, звісно, ну, в принципі, і так нормально. Ножка водителя теж нове. Так, а особо що біля мотора? Біля мотора тут всередині, виходить, що мінялося. Тут біля сцеплення там по мелочам. Ну і понятно, що да, тут сальники, прокладки всі, понятне діло, тут мінялися. Свічка стоїть тут нова. Оцього нове, но щось мені прислали, якось воно трошки підіржавлене було, то слегка я підшурував, звісно. Карбюратор стоїть беушний. Стартер внутрішній то якора тільки купив нового, а остальне нічого туди не купляв. Потім головка тут стоїть нова, но вона і беушна, так сказати. Просто людина взяла, виходить, купила, поїздила дето 2 тижні і заклинув в нього мотор. І цю він мені головку перепродав. Тобто вона виходить нова. Ну, їздила 2 тижні. Циліндр стоїть абсолютно новий, ще обкатки взагалі не пройшов. Коленвал купив сюди теж новий, бо там в тому був шат. ГРМи, цепочки, зв'язочки натяжні, оце теж все сюди ставилось нове. Ротор так само, і генератор теж стоїть новий. Так що біля мотора тут взагалі ніяких претензій немає. Бак отакий, ніде м'ятин немає на ньому, все хорошо, красиво все покрасено, без ніяких потьоків. Отака тут наклеєчка Delta X.
Оце кришка, виходить, працює тут замок. Це нове заказувалось, це беушне, але замок тут працює. Тросики деякі нові, деякі БУ. Точніше, на газ новий, вижимний, лягушка передня теж нова. Оці включателі правий, лівий, це я так вместе заказував їх. Там було дальнє світло, а тут, коли прийшло, не було. Та й прийшлося мені переробити отак. І тут я зробив дальнє, ближнє. Якось так. Це виходить аварійка. Це я так дополнительно зробив сюди. Тобто, нажимаєте аварійку. Я знаю, що аварійка повинна світити поворот і все остальне, але я зробив так, щоб тільки стоп блимав. Ну, в принципі, навіть так воно тут. І це, мені кажеться, підходить, і це аварійка. Хай собі буде. Прибори нові, замок зажигання теж нове. Потім, що тут ще? Подшипники всередині, понятно, що стоять нові. Масло сюди заливав, понятно, що вилочне, а не М8 якесь. От, теж дві деталі нові. Сигнал так само. Лампочка, кстати, це на вигляд кажеться як нова, але це беушна, це я просто наскільки <laughs> восстановив. А поворотники, да, задні беушні, а передні то нові. Лампочка тут внутрі тільки нова. Проводка тут стоїть беушна, но восстановив її максимально хорошо. Скат передній, як бачите, в такому стані, практично як новий, взагалі не зношений. Я його купив беушного в одної людини, він сказав, що йому де-то там 10 днів їздить, тобто кілометрів 10 там нагнав на ньому і все, і сняв. У нього що-то там диск поламався. Щиток от такий в мене получився. Я не знаю точно, від чого цей щиток в мене був. Ну оці кріплення, виходить, це вже я так доробив. Тут були дирочки, то я отак зробив. Подумав, так буде нормально, ніж ці закльопки, і там тоді зашпакльовувати це все. Я зробив так. Шату ніяку немає в колесах, все хорошо. Вижимається сцеплення. Нормально все. Щось тріснуло, конечно, там. В принципі, нормально. Спереді колодки стоять теж нові, бо диск трошки підношений, то прийшлося купляти нові. Вже трошки там той барабан стерся. Тут виглядає отак воно. Все нормально. Краник стоїть новий.
Оцю гаєчку чи купачок цей прийшлось шукати новий, бо не було в мене ніякої беушної. І оцю тоже. Мотор я, понятне діло, красив. На вигляд, воно кажеться на відео, будто він новий, але він не новий. Це просто його покрасив. Передачна лапка то нова, це так само. Ну, да, це я наче казав, що ось на маятник то тоже стоїть нове. Тут є табличка, тобто в мене є цей талон, якісь документи, все є. Все нормально. Стартера він заводиться, але акумулятора тут зараз немає. Но підключав, все хорошо заводиться. Тут воно отак. Нічого тут не варено, все хорошо. Поставив я оцю защиту, но їду і там місцями воно шурує. Мені, якщо чесно, не нравится ця защита. Я би лучше її сняв би. Як би вже там не рівняв всередині, все одно воно там місцями трошки пришуровує. Ну отак, якось так. Такий він виходить ззаді. Такі поворотики. Трошки в пилюці. Ну, короче, якось так. Зараз я ще заведу, покажу, що до чого, як він робить. Отак він робить. Диму я від нього не бачу. Проїхався на ньому туди-сюди, там, короче, диму немає, все нормально. Робить він тихенько. Може, на відео воно буде здаватися, що він голосно робить, але так то він тихо робить. Тільки цокотя, то це клапана виходить і все. Більше ніяких посторонніх звуків тут немає, все нормально. Отак він працює. Я вважаю, що це хорошо. Повороти тут працюють, все хорошо. Блимає от. І так само. Лівий поворот працює тоже. Так само і ззаді. Світло є.
Дальня. <clears throat> Ближня. Подсветка тут працює, но сейчас просто не видно тут. Вот габарит світиться, все нормально. Тормоза нажимаю, світиться. Заглушив його. Бо бензин нинче дорогий. Ну, вот получився вот такий в мене получається цей мопед Дельта. Кому нравится, який він в мене получився, ставте мені лайки. А якщо не понравився, чи щось друге не понравилось, ставте мені дизлайк. На що заслуговує, то і ставте. Хорошо, всім спасибо за просмотр. Всім до свидания, всім пока. Бензину нема. Ха-ха.